Отримали на склад е, білизну дитячу і аксесуари фірми Crane. І воно такими теж буде е, в мішечках рівно по двадцять кілограмів. Тут ідуть тепленькі колготки, і не тільки тепленькі, ідуть носочки, білизна. Якщо колготки попадаються, то вже більш тепленькі. Різні розміри, так, так само упаковані будуть по, по три, по дві одиниці. І якщо вони без упаковочки, то буде на них присутня паперова бірочка. Якість дуже гарна, якість сто відсотків котон. В основному йдуть білизна, колготки і носочки. Хлопчик, дівчинка, переважає дівчинка. Дуже багато, от дивлюсь, фірми Капа хлопчика, боксерочки. Все таке яскравеньке, там тепленькі носочки, з махрові колготки багато. Мішечки рівно по двадцять кілограм.